Розпаковка день второй. Це вже ми до мами приїхали. Вчора було мало всього, бо були дині воно такі по три кілограма, три кілограма кожна. Сьогодні динька, цибуля, цибуля синя, а є біла така, як я люблю, що прямо аж глаз випадає, коли вкусив, така крепуча. Це я не їм, це ми Альоні завеземо. О, так, три помідорки, чотири помідорки, яблучка, персики, ще персики, персики. Ну і груші. Груші різні, мабуть, якісь. Во, одна такого сорта, одна так. Так, це один пакетик. Поїхали, другий. Сині добавимо до вчорашніх. Морковка. Банани. Опять оці. Оце я не їм, ну це в нас хоч, слава Богу, що Альона їсть. То їй на місяць, мабуть. Ще морква, помідорки. Ну і теж тут персики і груші. Багато персиків і багато груш. Так що отак. десять кілограм, шість євро. Пожалуйста.